Європейський суд з прав людини двадцять другого січня оголосить остаточне рішення за позовом Юлії Тимошенко. Вердикт буде оприлюднено письмово, про це зазначили в прес-службі органу. За практикою суду, дата оприлюднення рішення визначається лише після того, як воно остаточно узгоджено, а також документально підтверджене. Як відомо, Юлія Тимошенко у дві тисячі одинадцятому році звернулася до Європейського суду з прав людини після свого затримання за рішенням Печерського суду Києва. Політик подала дві скарги, звинувачуючи владу у своєму політичному переслідуванні. Рішення щодо першої з них було винесено у дві тисячі тринадцятому році. Суд встановив, що арешт Тимошенко був незаконним, однак за деякими пунктами відхилив скаргу української опозиціонерки. У другій головній скарзі Тимошенко оскаржує рішення суду в цілому. Вона стверджує, що українська влада порушила низку статей Конвенції захисту прав людини. Зокрема, позивачка стверджує, що режим Януковича порушив її право на чесний суд, застосував щодо неї незаконне покарання, порушив статті Конвенції про заборону тортур, про повагу до приватного життя, свободу слова, а також двічі покарав її за одним звинуваченням.